Привіт, сьогодні третє липня, четвер. Я ще на цій неділі ні разу не збирала гриби. От, вийшла так по краю пройтися пару годиночок, бо сама я вглиб не ходжу. Е, надіюся, завтра попаду з подружкою, з Катєю, все-таки нормально кудись заскочимо. А сьогодні так чисто пройдусь пару годинок по краю, чи найду, чи не найду що-небудь, але хоч по лісу прогуляюсь, подихаю свіжим повітрям. Це у нас хто? Пантерний? Так, не розовіє. Значить, це у нас пантерний. Замечательно. Пантерний мухомор. От, якби він розовів ніжка і підшапка, значить, це була б маремуха. Але це пантерний однозначно, тому що колір пантери. Красота. Дев'ята ранку, вже таке спекоття, вже дихати нічим. І мушечка, ну я маремух не беру. І вона, навіть якщо б я брала, вона буде по-любому червива. Зараз і маремухи червиві. Ще одна маремуха прямо на, на стежці лізе. Ну, ця красивенька. Ну, опять же ж, ну, я їх не беру. Ну, гарненька. Коротше, дивлюся, ветка, да, лежить. І дивлюся, щось по шапці на моховик похоже. Думаю, не поняла. Дивлюся, моховик зелений на деревині. А тут ось іще на моху ще один молодесенький. Оп, і ще одна пантерка. Ех, мертва вже. Мертва. Жалко. А це що? Оп. А це хто? Хто це? Хто це? Подгруздок. Молоко виділяє, як він називається. Гаркуша. Бляха, хрень його знає. Ложечка раз і два. Глянемо, хороше чи погане. Чик. Ну, ця вже трухла. Да, вже трухлі. Ти, кстати, маховички молоденькі, два теж трухлі. Червиві, верніше. А це вже, да, це вон теж червивий, трухлий вже капець. Ось ще одна сироїжечка. Чик. А, теж трухло. Блін, да що ж це таке? О, ні. О, нормально. Супер.
Так, а хто це у нас тут такий заховався? Гарчак. Це гарчак, к сожалению. Красивий, ну не їстівний. Бачите, одразу розовіє під шапкою. Гарчак. От лисичка. Ну вона однесенька, як сироточка. І суха. Ось ще одна лисичка. Це дві лисички, взагалі ну сухі геть. Ще одна лисичка. Дві. Овічки раз і два. Ну, опять же, можуть бути червиві. Червиві, к сожалению, червиві і трохи трухлі. Бачите? Отак от. Ще одна лисичка, як сирота. М, Блін, взагалі нема грибов, сухо, капець. Ну що, йду додому, трохи полазила. Так і годинки півтори потолок. Що, сухо, далеко не йшла, бо я ж вглиб не ходжу. М, Пройшлася трохи, подихала свіжим повітрям, в лісі побула. М, Таке. Надіюсь, що на днях куди-небудь вглиб нирну, то може щось і буде. А так, що, що ходить по краю, якщо грибів нема. Ну, все рівно походила, погуляла трошки. Піду додому, куча роботи ще. От такі от справи. В лісі гарно, але душно, дихати нічим. Це капець якийсь.